Студенти. В нашій студії, я не побоюсь цього слова, спробую зараз вимовити його, Bobbasset. Правильно?
Да, именно так.
Станіслав Онопрієнко, доброго дня.
Доброго дня.
Як вам це взагалі все, що відбувається в парламенті?
О, сейчас, которые события, да, но это очень страшные события, по сути, и в Украине, и в Киеве в том числе.
О, да.
И мы как бы вот сделали эту маску, которая выставлена.
Зачекайте, ми зараз перейдемо до маски. Я мало про вас знаю, перепрошую, не всіх знаю в цій країні.
Да.
Ви український громадянин?
Да.
Так. Я питав вас про те, що відбувається в парламенті. Як ви дивитесь на конфлікт між громадянським суспільством, яке представляє Майдан, і політикумом, які представляють, відповідно, три колишніх опозиційних партій?
Ну вот, насколько я информирован сейчас, я вижу, что все идет на улучшение, то есть Аваков стал министром внутренних дел, вот, он, собственно, из Харькова, и надеюсь, что в ближайшее время будет сформирован новый парламент, будет, думаю, досрочные выборы президента, и, собственно, будет уже улучшаться вся ситуация в Украине, и мы сможем увидеть какое-то, ну, развитие в сторону демократии или чего-то хотя бы подобного.
Да. Ви вірите, ви і ваші друзі, вірите українським політикам?
Это интересный вопрос, потому что, чтобы верить человеку, нужно знать его лично, я так считаю. А когда видишь человека просто из масс-медиа, то можешь судить только по тому, то, что он говорит, ну, конкретно на камеру или то, что он делает. Но учитывая, что часто это не совпадает, то очень сложно вообще кому-либо доверять. То есть я могу сказать, что я верю себе, вот, и стараюсь верить своим друзьям вокруг.
Угу. Угу.
Вот, а как оно будет, там уже посмотрим.
Скажіть, будь ласка, от я вивів тепер картинку, можете повернутися, вона з правого боку.
Да-да.
Вона була актуальна в свій час. Це глядачам нагадаю, що студія Bobbasset і Станіслав спеціально розробили її для того, щоб висловити своє ставлення до звірячого побиття Беркутом українських громадян.
Да.
Але моє питання, яку маску ви би зробили
Вот.
теперішній владі, яка ще вчора була опозицією?
Вот это очень интересный вопрос, потому что, да, собственно, эта маска была создана еще до Нового года, в первые дни после того, как произошли все эти зверства. И сейчас мы думаем о том, чтобы сделать уже новую маску, которая будет отображением нынешних событий. То есть это уже не просто побитый человек, это, скорее всего, какой-то революционер, который может отстоять, собственно, свою свободу, свои права. То есть все, что мы увидели, как это все происходит в Киеве, собственно, ну и во всех других городах.
Скільки вам років, Станіслав?
Мне 22.
22.
Люди, які приходять, вони сюди, багато з них вашої генерації, активісти Майдану, вони кажуть, що те, що відбувається в країні, це революція гідності. Ви погоджуєтесь з таким твердженням?
Гідності.
Гідності, достоинства.
Да, Конечно.
Так?
Потому что это возможность, это гідність.
А з вашої Точки зору, герої цього процесу, їх ще називають, чи антигерої, їх ще називають тітушками, деякі себе називають членами і мають на це повне право, членами організації «Оплот». Вони в якій революції брали участь? В революції гідності чи в революції негідності?
Ну, это тоже очень интересный вопрос, потому что я знаю, что многие люди, которые шли, собственно, быть титушками, они шли из-за того, что у них, собственно, очень мало денег, потому что реально в Украине такая ситуация, что люди живут в бедности. И часто они не знали, собственно, зачем они идут. У них была возможность, вот мы вам даем деньги, а вы делаете все, что угодно. То есть люди были готовы делать все, что угодно за деньги. И как бы их нельзя тоже отделять от Украины, потому что это тоже население Украины. Просто не так проинформированы хорошо и не так это все сделано. То есть я думаю, в Харькове это тоже очень отдельная история, потому что, как сейчас вы видите, думаю, по последним событиям, которые происходят, у нас только дошла эта волна всего этого. То есть вчера вот колонна была очень большая.
А ви з Харкова?
Я с Харькова. Я вот вчера буквально был на Майдане, перед Лениным стоял, вот, и уехал где-то около 11, когда туда уже мне звонили и рассказывали, что подъехали какие-то машины, начались какие-то провокации, кого-то начали бить. Вот, я как раз просто в это время уже оттуда уехал. Вот, то есть, ну, сейчас видно, что в Харькове тоже что странное происходит, и кто там титушки, кто нет, это сложно сказать. Вот, ну, я рад, что в моем окружении таких людей нет, во всяком случае.
В моєму також. Сергій Петров до нас приєднався скайпом з Харкова, але перед тим, як привітати його і надати йому слово, я повідомлю вас про феєрично прекрасну новину. Апеляційний суд Київської області звільнив з-під варти про підписку на невиїзд так званих васильківських терористів. Це пани Мосійчук, Шпара та Бевз. Відповідну ухвалу оголосив суддя Олег Левчук. Шевченківський районний суд, в свою чергу, звільнив від кримінальної відповідальності лідера братства Дмитра Корчинського, якого підозрювали в організації масових безладів на Банковій 1 грудня. Таке рішення оголосила суддя Лариса Радуцька. Дмитро Корчинський буде в цій студії, але увечері з ними будуть говорити вже мої колеги. Отже, якщо ми готові включити Харків і послухати І послухати. Ви готові включити Сергія Петрова? Прошу. Сергію, доброго дня.
Здравствуйте, здравствуйте.
Станіслав каже, що щось странне происходит в Харкові. Що відбувається дивне в Харкові?
В Харькове, ну, как я вкратце вчера описывал одному из друзей, выглядит буквально следующим способом. Произошло удивительное, то, во что не верило абсолютное большинство как бы либерально настроенного населения, то есть Харьков поднялся. Стас сказал, что это было вчера, это было позавчера, потому что время сместилось, на улицу вышло порядка 50 тысяч человек, по моим как бы ощущениям. И именно в этот момент, в этот день наши главные руководители, собственно говоря, области и города, это Добкин, Кернес, они исчезли из города, видимо, осознав, что действительно народ встал.
Угу.
Но как бы вместо того, чтобы заниматься реальными делами, они начали заниматься сносом памятника Ленина, что, в общем-то, и на самом деле разделило общество в какой-то степени как на сегодняшний день. Осознав возможность поддержки, Кернес возвращается в Харьков, и снова начинаются непонятные вещи, потому что, видимо, откуда-то пошли снова деньги или что-то еще. Но как бы я могу рассказывать только о своих ощущениях в данном случае. То есть так они выглядят. И, соответственно, снова есть большие плакаты, напечатанные явно не задешево. Снова есть люди, которые высказывают на камеру позицию, несовместимую с разумом, и так далее. Хотя я четко и ясно уверен, что есть люди, которые идеологически не хотят сноса памятника Ленину, есть люди, которые идеологически не поддерживают украинскую революцию сегодняшних дней. И как бы и самая главная задача, на самом деле, с моей точки зрения, современной украинской оппозиции, современной украинской власти, сегодняшней власти сегодняшнего дня, я имею в виду, это донести до Востока либеральную ценность как таковую, то есть ценность возможности для каждого высказывать свое мнение, ценность безопасности этого процесса. Потому что то, что творилось в Харькове последние годы, ну, наверное, вам Зураб Аласания рассказывал, что такое харьковская журналистика последних лет. Вы очень подробно с этим знакомы, о том, как выглядит медиапространство, о том, каким образом оно формируется, и о том, каким образом в нем происходят те или иные медиасобытия на сегодняшний день. Вот, собственно говоря, это то, что происходит. Харьков сейчас, по факту, в областной национальной администрации находится протестующие.
Одна хвилина. Звідки заява про уряд? На що ви посилаєтесь?
Они не хотят туда пускать Добкина. Возле памятника Ленину организовываются люди, как сочувствующие исключительно памятнику Ленину, так и сочувствующие власти.
Угу. Угу. Ну,
Вот так вот.
Алло, алло, вы меня слышите?
Я слухаю. Дякую, дякую. Дякую. Я хотів запитати, а як ваші друзі, ваші колеги, знайомі, сусіди, врешті-решт, поставились до цього політичного кульбіту імені Добкіна і Кернеса?
Друзья, я, к сожалению, не могу сказать, я со своими соседями, хотя я понимаю, что абсолютное большинство из них действительно поддерживало на выборах Виктора Федоровича Януковича, партию регионов, соответственно, Геннадия Адольфовича Кернеса. Это про соседей. Но я в моем окружении таких людей, ну, в окружении моего общения, таких людей, на самом деле, как так сложилось, что их я просто не знаю.
Зрозумів.
Я не знаю, как они именно реагируют.
Мгм. Я зрозумів, дуже дякую. У нас термінове повідомлення. Засідання Верховної Ради триває, там зараз відбувається ліквідація Беркуту. Давайте подивимось. 30 секунд. Ну, да, як ви поставились до цього кульбіту політичного Добкін, чи вас воно обходить взагалі?
Ну, я стараюсь особо не лезть именно в провокации, потому что в Харькове это.
Ні, ні, те ж я маю на увазі те, що вони вчора казали, вони за Януковича, Український фронт, сьогодні вони кажуть, що це минуле.
Да, это тоже интересно. Понятно, что изменилась ситуация, изменилось их видение на эту ситуацию. То есть уже речь ни о ком расколе, который вот этот проект PCR и все остальное уже не идет. То есть есть это Единая Украина. Вот, просто остаются еще люди, которые, ну, по идее, за идею России или еще за какую-то, то есть они против этого, и даже, я думаю, без поддержки сверхов они будут готовы просто отстаивать или, не знаю, люди просто, которым хочется побить кого-то еще. Вот, таких людей, думаю.
Тих, які били, зараз скасовують у Верховній Раді. Можемо вже включити? Да, давайте.
Шишкін і Стецюк не голосували за це рішення. Проте інші судді Конституційного Суду дали можливість президенту Януковичу узурпувати владу в Україні. Саме ці судді дали можливість узурпувати владу, що привело к тим жахливим наслідкам, які ми бачимо сьогодні. Це привело до сотень загиблих, до тисяч покалічених, до поламаних доль, до величезної кількості людей, в яких позабирали майно, яких скалічили, яких били тітушки, які впродовж 3 років ґвалтували Україну. Це зробили судді Конституційного Суду. Ті, які продалися або піддалися тиску, це, власне, ті судді, які порушили Свою присягу судді Конституційного Суду. Крім того, ці судді, а також ті судді, які були призначені пізніше, рішенням від 25 січня 2012 року дозволили Кабінету Міністрів вручну регулювати рівень
Я прошу дати можливість завершити доповідь.
Дали можливість Кабінету Міністрів регулювати вручну всі соціальні виплати. Крім того, ці судді дали можливість не проводити вибори в місті Києві, чим порушили волевиявлення киян. Я хочу сказати, що на руках оцих суддів кров наших людей, кров наших загиблих побратимів. Шановні народні депутати, судді Конституційного Суду, які приймали вищевказані рішення, порушили приписи статей 3, 19, 147, 153 Конституції України, що є незабезпеченням верховенства Конституції України, порушенням обов'язку захищати конституційний лад держави, конституційні права та свободи людини і громадянина і протирічить змісту присяги судді Конституційного Суду, чесному і сумлінному виконанню обов'язків судді Конституційного Суду. Саме тому Верховна Рада пропонує звільнити за порушення присяги суддів Конституційного Суду, які були призначені Верховною Радою, а саме Головіна Анатолія Сергійовича, Колоса Михайла Івановича, Маркуш Марію Андріївну, Овчаренка В'ячеслава Андрійовича, Пасенюка Олександра Михайловича. Також пропонується Президенту України звільнити за порушення присяги суддів Конституційного Суду тих суддів, які були призначені Президентом України. Також цією постановою пропонується Раді суддів України у триденний строк скликати позачерговий з'їзд суддів України, на якому розглянути питання звільнення за порушення присяги суддів Конституційного Суду, які були призначені з'їзду суддів України. Шановні народні депутати, звільнення суддів Конституційного Суду, які порушили присягу, це є перший крок на шляху люстрації судової системи. Це одна з головних вимог є нашого суспільства і громадян України. Шановні колеги, під стенограму прошу Генерального прокурора, прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити неможливість виїзду суддів Конституційного Суду за межі території України. Прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити розслідування фактів порушення суддями Конституційного Суду всіх рішень, які вони приймали, і притягнути їх до відповідальності. Прошу, шановні народні депутати, підтримати постанову 4076 і звільнити суддів Конституційного Суду. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, є альтернативний проект народного депутата Ляшка Олега Валерійовича. Будь ласка, на трибуну.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Олександре Валентиновичу, ви говорите так "альтернативний", наче я пропоную не звільняти.
Це виступав депутат Дерев'янко. Перед цим Верховна Рада 346 голосами ухвалила рішення наступне. Після обрання нового президента України він має надати звання Героя України всім 82 загиблим героям, вибачте за тавтологію, яких народ вже назвав героїчними членами Небесної Сотні. Станіслав Онопрієнко.
Да, вот что касается, собственно, этого проекта, которого я, по сути,
Це вже було. Давайте про майбутнє, да.
Да, вот как бы этот мы завершили, маска ушла в лондонскую деревушку какую-то. Сейчас мы думаем о том, что о дальнейшем нашем сотрудничестве, вот, будем делать новую маску, и, думаю, в дальнейшем у нас получатся еще какие-то очень хорошие проекты. Вот, с вашей, с нашей помощью.
Ну, я вам від усього серця це бажаю, Станіславе. Бажаю нам всім постійного життя в гідній країні гідних людей, я би так і сказав. Революції рано чи пізно закінчуються, але вони на вулиці, та? Але вони не повинні закінчуватися в душах і вичавлювати з себе рабів.
Вот поэтому я хотел сказать спасибо всем друзьям, которые мне помогали это делать. Это Евгений Брехин, Валерия Безуглая, Антон Чехов, собственно, люди, которые делали фотографии, которые разрабатывали этот сайт. Все это они делали бесплатно, как только услышали о том, что есть такой благотворительный аукцион. И, собственно, с их силами получилось сделать все, что вот вы видите перед собой, то, что уже на данный момент считаю завершенным хорошим проектом.
Ну і від усього серця бажаю вам наступних успіхів і завжди будемо раді вас привітати в нашій студії.
Спасибо.
Привіт всім друзям.